Есть.
Доброго дня. Розпочнемо роботу нашої засідання постійної комісії з питань промисловості, підприємництва, сфери послуг, житлово-комунального господарства та комунальної власності. На засідання нашої комісії прибуло три депутати та запрошені. Кворум необхідний для роботи комісії, тому пропоную розпочати нашу роботу. До порядку денного засідання комісії включено два питання. Перше питання про включення майна до переліку першого типу об'єктів комунальної власності Благовіщенської міської територіальної громади, яке підлягає передачі в оренду на аукціон. Інформує з даного питання сам Леонід Михайлович, головний директор КНП Благовіщенської лікарні Благовіщенської міської ради. Друге питання про надання згоди Центру надання соціальних послуг Благовіщенської міської ради на безоплатну передачу майна комунальному некомерційному підприємству Благовіщенська лікарня Благовіщенської міської ради. Інформує Кошемайло Олена Миколаївна, директор Центру надання соціальних послуг Благовіщенської міської ради. Є в когось заперечення чи пропозиції до порядку денного? Якщо немає, тоді пропоную затвердити даний порядок денний. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Переходимо тоді до розгляду першого питання. Леонід Михайлович, дякую. Прошу.
У нас є одне приміщення, яке було в оренді Кіровоград, ліки Кіровоградщини. Та аптека давно закрилася, і воно у нас свободне, це приміщення.
Проект рішення.
І зараз з'явились бажаючі взяти його в оренду. Ми погодились на цю пропозицію і виносимо це питання на сесію, щоб дати дозвіл передачі в оренду кімнати 18 квадратних метрів у головному корпусі, там, де приймальне відділення, де звідти з тої сторони, де пандус, для потреб медичного обслуговування пацієнтів аптечний кіоск.
А де це вона знаходиться? А ще один аптечний кіоск має бути, да, чи як?
Ну так, да, у нас є один, де центральний вход, Голованівська аптека, а це інша буде аптека, ну так скажемо, створимо конкуренцію і це, надіємося.
Да. Ну це їм вигодно з другої сторони заходити?
Ну, їм кажуть, що їх влаштовує та кімната.
Хочуть. Да.
Нас теж влаштовує. По-перше, що якусь оренду плату будуть платити, по-друге, що він обіцяє, що пункт буде цілодобово працювати, бо цей, що існує, він ночі закривається. По-третє, він обіцяє, що буде електронні рецепти безкоштовні обслуговувати пацієнтів, тому що в нас не всі аптеки люблять і погоджуються на це питання. Так що ми можемо це приміщення віддати їм в оренду.
Є ще запитання до Леоніда Михайловича?
Та ні.
Якщо немає, тоді пропоную рекомендувати міському голові внести дане питання на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Дякую одноголосно. І наступне питання, Олена Миколаївна, прошу.
Я буду дуже коротко. Після закінчення ремонтних робіт у центрі надання соціальних послуг залишилося 4 упаковки. Це 40 штук радіаторів, яких ми маємо намір.
40 ребер.
40 ребер, да. 40 ребер, яких ми маємо
4 радіатори по 10 ребер.
по 10 ребер, да, 4 радіатора по 10 ребер, які ми маємо намір передати нашій Благовіщенській лікарні. Прошу дане питання погодити і винести на сесію.
Є якось запитання до Олени Миколаївни? Ну, з балансу власть передаємо майно.
Значить, для яких цілей уточняю. У нас є приміщення, де живуть переселенці, і це приміщення опалюється, там локальне опалення, котел стоїть, опалювальна система. І одна кімната у цьому приміщенні, там було раніше електричне опалення,
Точечку такого.
і одна кімната без опалення. Тобто для того, щоб створити додаткові місця для переміщених осіб, а нам їх обіцяють довести ще багато, да, то ми оцю кімнату додамо до системи опалення і створимо там ще 3-4 місця буде для внутрішньо переміщених осіб.
Угу. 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 Якщо немає більше запитань, так само будемо рекомендувати міському голові внести дане питання на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Дякую одноголосно. Всі питання, які необхідно було розглянути, ми розглянули. Всім дякую за роботу.